Упродовж декількох днів на Прикарпатті перебуватиме делегація громадської ради при Донецькій облдержадміністрації. В понеділок голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк та представники громадської ради при голові О Д А зустрілися із донеччанами. Нам треба ламати стереотипи напруженості, бо і на Івано-Франківщині, і в Донецькому краї живуть українські громадяни. Політика протистояння ворожа, завдання полягає в об'єднанні Сходу і Заходу, підкреслювали учасники зустрічі. Донеччани вручили голові обласної державної адміністрації прапор своєї області та альбоми про шахтарський край. Михайло Вишиванюк у свою чергу запевнив, що додому вони поїдуть із хорошими враженнями та не з порожніми руками. Також додав, уже у вересні очільники обох областей домовилися про відвідини Прикарпаття чималої делегації з Донецька. Показати, переконаний, є що і напрямки співпраці стануть тіснішими.
Нам потрібно подумати, подивитись, на де ми можемо більш тісніше поспівпрацювати в кооперації в галузі промисловості, деякі можемо знайти теми дотику, щоб спільно щось в галузі промисловості, мається на увазі економічні питання. Донеччина досить успішно пішла в плані реформ, в плані розробки інвестиційних проєктів. У вас відбулося кілька таких потужних інвестиційних форумів, і нам теж буде надзвичайно цікаво вивчити ваш досвід. Ми вам пропонуємо так само, щоб ми розглянули питання обміну дітей наших на канікулах. На канікулах я колись виступив був на Раді регіонів української, воно знайшло підтримку, щоб ми зробили тут в Карпатах Карпатський артек, тому що Крим, Крим це чотири місяці і все. І все. Далі зима і так далі, вони хоч продовжують працювати. Карпати, вони є Карпати круглий рік.